На Ужгородщині виявили шістьох нелегальних мігрантів. Четверо хлопців та двоє дівчат азіатської зовнішності були закриті в готелі в селі Оноківці. Як стало відомо слідству, напередодні номер зняли двоє невідомих. Вони заплатили двісті гривень, взяли ключ і поїхали, не зареєструвавшись. В обід, коли настав час виселятися, працівники готелю відчинили кімнату, а там перебували громадяни В'єтнаму. Як вони потрапили на Закарпаття і куди мали йти далі, нелегали не розповідають. При собі мали паспорти, теплий одяг та запас продуктів на кілька днів. За даним фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року власниками готельного комплексу «Уют», який розташований в селі Оноківці Ужгородського району Закарпатської області, було виявлено шість громадянин Республіки В'єтнам, серед них чотири особи чоловічої статі, двоє жіночої статі. На даний час проводиться перевірка. Відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Подальшу долю їхню оприділить, скоріше всього, суд.